З кроком у майбутнє студенти Київського університету економіки та права «Крок» і Коломийського інституту управління природними ресурсами представили мешканцям Коломийщини ці навчальні заклади. Зробили це у доволі цікавий та оригінальний спосіб, який розкажуть наші журналісти.
У такий оригінальний спосіб мешканці та гості міста дізналися про перспективи навчання у Коломийському інституті управління природними ресурсами. Мета такого флешмобу – розповісти потенційним студентам про плюси і перспективи цього навчального закладу.
Інститут традиційно запрошує на навчання як випускників і 9 класів, так і 11 класів, тому що маємо при інституті коледж, маємо ліквідні спеціальності, які користуються попитом і серед абітурієнтів, і відповідно серед працедавців. Так що запрошуємо на навчання.
Нещодавно Коломийський інститут управління природними ресурсами став часткою великої сім'ї Університету економіки та права «Крок». Відтоді навчальний заклад зробив серйозний поступ вперед, і такі тенденції до позитивних змін триватимуть і надалі.
Нещодавно в нашу кроківську родину приєднався Інститут управління природними ресурсами та Коломийський коледж. Сьогодні ми приїхали познайомитися зі студентством, познайомитись з містом, відпочити під час ректорської поїздки. І вирішили подарувати свято, так як нам подарували свято, для всіх мешканців Коломиї. Наша мета – це, напевно, в першу чергу привітати всіх з тим, що університет «Крок» вже зараз є в Коломиї. І наша якісна столична освіта зараз вільна може бути у Коломиї, у Коломийському навчальному закладі.
Якщо порівнювати тенденцію минулих років, все ж таки маємо зміни на краще, маємо зміни в матеріальній базі, маємо більші можливості для впровадження сучасних освітніх програм, маємо змогу залучати більше кваліфікованих викладачів для роботи і для викладання в нашому освітньому закладі. Все ж таки переваги є, великі переваги. І думаю, що інститут і навіть в загальному наш регіон виграв від цього, що відбулись такі зміни.
Інститут управління природними ресурсами пропонує майбутнім студентам вивчати менеджмент, землевпорядкування та кадастр, геоінформаційні системи і технології. Також при інституті працює коледж. Там пропонують такі спеціальності: геодезичні роботи та експлуатація геодезичного обладнання, землевпорядкування, туристичне обслуговування і організація виробництва. Незабаром ще й оціночна діяльність. Студенти задоволені навчанням тут і такими акціями, зокрема.
Я рекомендую всім поступати в Інститут управління природними ресурсами. Як ви бачите, сьогодні відбувається обмін студентами, обмін досвідом, а саме в проведенні флешмобів. Восени ми відвідували університет «Крок» в Києві і приймали досвід в своїх колег студентської ради університету. Після цього заходу ми Їдемо в Верховину, де буде відпочинок протягом 3 днів, походи в гори, інші заходи.
Окрім запального танцю, кияни подарували коломиянам солодкі подарунки.